Наш рідний храм, Свято-Дмитрівська церква смт Верхньоторецьке Донецької області, присвячений святому мученику Димитрію Солунському, до повномасштабного вторгнення російського агресора у лютому дві тисячі двадцять другого року був величною спорудою з багатою історією. Початок його будівництва сягає тисяча вісімсот п'ятдесятого року і закінчення було приурочено до скасування кріпосного права в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Здавалося б, цей храм, що пережив безліч історичних випробувань, є вічним свідком незламної віри місцевої громади. Так, доля храму не завжди була легкою. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, за часів Радянського Союзу, святиню закрили, а дзвіницю зруйнували. Спочатку тут був кінотеатр, а пізніше зерносховище. Під час німецької окупації будівлю перетворили на конюшню. Проте навіть тоді, після звільнення Донбасу в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, храм відродився і знову відкрив двері для богослужінь. Наш храм не лише архітектурна споруда, а живий пам'ятник віри. У ньому збереглися старовинні розписи дев'ятнадцятого століття, які пережили усі лихоліття. У тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках церкву почали відновлювати завдяки зусиллям місцевої громади, і реставрація тривала багато десятиліть. Наш храм був не просто спорудою з каменю й куполів, він був живим серцем громади, що билося в унісон з кожним її жителем. Протягом багатьох поколінь тут люди знаходили не лише духовний прихисток, але й початок нового життя. Багато хто хрестився тут, вінчався, ставав на шлях нової родини під благословенням святих стін. Наш рідний храм був символом об'єднання і вірності. Кожне його с-, кожне його свято було сповнено гучного дзвону дзвонів, які лунали на всю округу, оповіщаючи про радість, що охоплює громаду. Кожна ікона, кожен куток наповнений історіями про любов, віру, народження нових життів і незламну надію. Війна торкнулася цих священних стін під час повномасштабного російського вторгнення. Зруйнований і пошкоджений, храм тепер стоїть, як поранений воїн, що досі тримається на ногах, нагадуючи про силу незламності. Незважаючи на свої рани, він залишається символом духовної міці та надії на відродження миру.